Люди дуже довольні, понімаєте? Тим паче ми ще й дождались, що пенсіонер може проїхати безкоштовно. Ще що ми дочекали. Він настільки нам. А це що такий гарний автобус. Вам хай Бог дає всім здоров'я.
Спасибо вам.
Ну, раніше зовсім не було. Зараз зручно. На роботу, з роботи. Бажання, щоб і далі було.
Їхали на перекладних. От до Бучі нам добиратися було і дорого, як пенсіонерам, і некомфортно зовсім. Поки мене все встраює. Подобається і розписання подобається, і подобається, як е, комфортно.
Пока.